Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм у мирі, бо виділи очі мої спасіння Твоє, яке Ти уготовив перед лицем усіх людей, світло на откровення народам і славу люду Твого Ізраїля.
Наше життя зіткане зі зустрічей. Зустрічей з іншими людьми, зустрічей з Богом, зустрічей з самим собою. Ці зустрічі бувають різного характеру. Вони можуть бути радісними і натхненними, а можуть приносити також деколи якісь виклики чи болі. В будь-якому випадку зустрічі є дуже важливою складовою нашого життя. Можна сказати, що наше життя формують зустрічі, які ми маємо. Фактично, книга Євангелія – це є книга про зустрічі і наслідки цих зустрічей. Однією з таких важливих зустрічей, описаних в Євангелії від Луки, є зустріч младенця Ісуса зі старозавітніми праведниками Симеоном і Анною. Марія приносить маленького Ісуса до храму, і Ісус зустрічає там цих праведників. Це свято називається Стрітення, що, по суті, в перекладі означає зустріч. Чим важливою є ця зустріч, що церква її так урочисто святкує? Свято Стрітення, воно фактично завершує весь оцей довгий період різдвяних свят. Свят, цілої черги свят, які хоча і не слідують в хронологічній послідовності, але які висвітлюють ті події з життя Ісуса, які пов'язані, власне, з Його явлінням, з Його приходом у світ, Його спасенною місією.
Чим важлива є ця зустріч? Перша річ – це те, що Бог проявляє себе у ній як люблячий і милосердний. Тексти стрітення, котрі ми співаємо під час богослужінь, дуже подібні до текстів Різдва і Богоявління. Вони раз у раз говорять про те, що Бог проявляє свою любов, свою милість, сходячи до людини, понижуючи себе. Але тут також є ще один дуже важливий аспект, характерний якраз для свята Стрітення. Ісус приноситься до храму, виконуючи старозавітній припис з книги Виходу, для того, аби бути посвяченим Богові, для того, аби принести себе як дар Богові. І тут є дуже важливий момент для розуміння взагалі спасенної місії Христа. Ми дуже часто говоримо про те, визнаємо це як правду віри, що Син Божий приходить спасти людину. Але як? Що це означає? Яким чином він може спасти людину? І відповідь є, власне, в цьому святі, не тільки в ньому, але, зокрема, в ньому. Він може спасти людину і світ, тому що він любить Отця і любить людину і світ. І в цьому святі він починає фактично це служіння любові. Служіння любові і служіння послуху Отцеві. Саме тому, що він послушний Отцеві в любові, він може спасти людину від смерті і гріха. Друга дуже важлива річ. Бог проявляє себе у цьому святі як справедливий і відповідальний по відношенню до створеної ним людини і світу. Літургійні тексти раз у раз будуть наголошувати оцей парадокс. Той, який дав Мойсеєві закон на Синаї, сьогодні сам виконує цей закон. Бог, який є законодавцем, проявляє себе як виконавець закону. Це дуже важливий елемент. Ми часто розчаровуємося в сучасному світі, часто нарікаємо, власне, на, на цю несправедливість, що ті, які створюють закон, ті, які пишуть закони, дуже часто самі їх не дотримуються. Дуже часто вони пишуть їх для інших людей, а не для себе. Тут ми бачимо зовсім іншу перспективу. Бог є справедливий. Він дає закон і Він його виконує. І також ще інша важлива дуже деталь тут є. Бог виконує закон, припис закону, не просто заради того, аби виконати цей припис. Закон не є ціллю сам в собі.
Люблячий Бог в особі маленького Ісуса показує нам, що закон – це є просто засіб, це є шлях до чогось більшого. І тим чимось більшим є свобода, свобода в Бозі. Третя важлива річ у цьому святі – це те, що Бог постає перед нами як вірний, як той, який дотримує свого слова, як той, який ніколи не забуває своїх обітниць. І особа старця Симеона і пророчиці Анни, власне, засвідчують нам цю істину. Ісус зустрічається зі старцем Симеоном, а в його особі фактично з цілою старозавітньою церквою, з усіма тими праведниками старозавітніми, які терпеливо очікували приходу Месії, які ніколи не сумнівалися в тому, що Божа обітниця здійсниться. І пісня пророка Симеона, котру ми співаємо на завершення кожної вечірні, «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом Твоїм у мирі, бо виділи очі мої спасення Твоє», якраз засвідчує оцю Божу вірність. Фактично, Симеон переконується на старості літ у тому, що Бог ніколи не покидає ані особисто людини, ані народу, якого він обрав. Свято Стрітення таким чином – це є заклик для нас усіх до зустрічі, зустрічі з Богом, який любить, з Богом, який проявляє свою відповідальність, і з Богом, який є вірний у виконанні своїх обітниць, з Богом, який спасає.